Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Так, словами відомих українців, школярі передають вітання Хмельницькій просвіті, а заразом дізнаються більше про День писемності та мови, який щороку відзначається дев'ятого листопада. Цьогоріч він відгукується в українців по-особливому.
Ми бачимо, що руський мір заполонив в першу чергу тих, хто українську мову не знав, знати не хотів і в якійсь мірі аж зневажав. дев'яте листопада – день особливий. Він для кожного українця по всьому білому світу особливий.
Прийшли до Народного дому учні ен ве ка номер десять та ен ве о номер п'ять імені Сергія Єфремова. В гості сюди вони навідуються часто, адже екскурсії просвітою є частиною національно-патріотичного виховання.
Чому потрібно шанувати мову? Чому? Тому що вона в нас єдина, вона нас єднає, <laughs> тавтологія. Вона е, у нас унікальна, вона робить з нас народ, яким ми є. І я дуже рада, що у нас таке виникло свято, за що е, саме люди захотіли і ініціювали таку, е, таке свято, тому що воно дуже важливе для українців.
Це дійсно діти, які е, хочуть знати дуже багато, які все, все, що знають, готові розповісти всьому світу. І намагаються це робити. Ці діти прийшли сюди усвідомлено, самостійно. Вони дуже хотіли сюди прийти, тому що е, зараз важлива підтримка української мови товариством «Просвіта», кожним громадянином і підтримка товариства «Просвіти» кожним хмельничанином. І ми дуже пишаємося, що напередодні такого величного дня нам випала честь провести сьогодні день тут.
Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.